На території одного з львівських ліцеїв благодійники зі Швейцарії допомогли побудувати спортивний майданчик. Раніше на цій місцині діти займалися спортом, допоки не сталася біда.
Тут діти на групі продовженого дня бавилися в ігри, але чотири роки спіткала біда, бо впала, зруйнувалася підпірна стінка. І місто відбудувало в такому швидкому темпі цю стінку. І тут утворилася просто територія частково з будівельним сміттям, частково те, що заросло травою, і вона була така непридатна навіть для ігор.
Він додав, що після цього вони намагалися отримати фінансування, взявши участь у конкурсі громадського бюджету міста, але не вдалося.
І Бог почув наші молитви, і з'явилися представники з, власне, цього клубу «Смайл» із міста Цюріх, і вони інвестували кошти в цей спортивний майданчик. І цей майданчик був зроблений в такі дуже короткі терміни, буквально за два місяці ви бачите, що перетворилася оця площа у сучасний простір для дітей не тільки нашої школи, а і для нашого мікрорайону.
Загалом швейцарські благодійники інвестували у цей майданчик понад один мільйон двісті тисяч гривень.
Diese Idee kam vor einem Jahr bei einem Besuch hier in dieser Schule.
Рік тому, коли ми були в цій школі, до нас прийшла ця ідея допомогти. Тут була ціла команда, і вони сказали, що на цьому полі можна лише собі ноги зламати.
Da stand zu Besuch, stand am Anfang die Mannschaft hier am Eingang und sie haben uns dann den Sportplatz gezeigt.
І тут я зрозумів, що я мушу щось зробити. Тоді ми почали шукати спонсорів, і цей процес завершився досить швидко.
Und haben gesagt, oh, auf diesem Platz können Sie sich höchstens das Bein brechen.
Я безмежно радий, що в нас все вдалося.
So ist so uneben ist dieser Platz.
Зазначається, що після відкриття цього поля тут відбувся спортивний турнір за участі команд ліцею номер двадцять вісім, С З Ш номер тридцять чотири імені Маркіяна Шашкевича та Львівської академічної гімназії. Переможці та учасники отримали різноманітні призи, а дехто навіть і грошову винагороду.